Що ж такого є в тренінгу «Швейний персонал» та чому він необхідний всім власникам швейних бізнесів та тим, хто планує такими стати? Ось на такій схемі можете бачити зміст самого трьохгодинного тренінгу та 14 важливих моментів в роботі з персоналом, з якими ви обов'язково зіткнетеся чи вже стикалися. Для того, щоб у вас не було хаосу в роботі із швейним персоналом, для того, щоб ви все зробили правильно, вчасно та легко, для того, щоб створити систему, яка буде працювати на вас та замість вас, вам необхідно розділити всю роботу з персоналом на три основні напрямки: набір персоналу, оплата персоналу та керування персоналом. Це так званий золотий трикутник, подивіться на схему роботи з швейним персоналом, який дозволяє досягати відмінних результатів при його практичному використанні. Якщо взяти набір персоналу, то тут для нас надважливо набрати кваліфікованих людей, яких не треба буде навчати з нуля та підказувати, що і як робити без кінця та краю. Не менш важливо набрати сумлінних, старанних та керованих людей, а всіх інших фільтрувати ще на етапі найму. Це набагато ліпше, ніж звільняти неадекватних після численних скандалів, браку, потрачених нервів та часу. Третій надважливий чинник при наборі персоналу – це терміни заповнення вакансій. Тут критично важливо, чи зможете ви найняти потрібних людей за пару-трійку тижнів, чи будете роками шукати адекватних кандидатів на вашу вакансію. Для того, щоб у вас склалися всі пазли в наймі персоналу, щоб ви швидко змогли знайти та отримати свій трудовий колектив кваліфікованих та сумлінних співробітників, є перевірена у сотнях швейних бізнесів 12-крокова технологія найму персоналу, яку дам вам в першій частині тренінгу по швейному персоналу. По суті, це такий собі чек-лист, виконуючи один за одним пункти якого ви завжди будете швидко набирати кваліфікований та сумлінний персонал на заздрість вашим конкурентам. Крім цієї 12-крокової технології, у першій частині тренінгу ви отримаєте цілих два альтернативних способи найму швейного персоналу, які дозволять вам без зайвих проблем та надзусиль переманити кращий персонал від ваших конкурентів та задіяти численних помічників, які з радістю будуть приводити вам багато кандидатів на ваші вакансії. Ось що дуже-дуже стисло можу сказати про першу частину тренінгу, яка стосується найму персоналу. Нагадую, що отримати доступ до повного запису тренінгу та моєї особистої консультації з приводу найму, керування та оплати швейного персоналу, а також доступ до всіх інших супутніх опцій можна на нашому Патреоні, вибравши підписку «Персонал, набір, оплата, керування» за посиланням в опису. Шукайте посилання в опису, підписуйтесь на наш Patreon та отримайте необхідну систему для роботи, набору та керування вашим швейним персоналом.